Мандри Європою завжди приваблюють, чи то літом, чи то взимку. В Італію взимку тягнуться шанувальники гірських лиж, а я просто отримую кайф від драйва по зимовим гірським трасам, отримуючи за кермом не лише дозу адреналіну, але й справжнє естетичне задоволення від споглядання величних гірських краєвидів. Тож раджу тим автомобілістам, які націлились на Італію, хоча б раз прокатитися по безкоштовній дорозі ес ес двісті сорок два, італійською Страда Статалі дуеченто куаранте дуе, тобто державна дорога двісті сорок два. ес ес двісті сорок два має власну назву – дорога Вальгардена і Пассаселла. Що не дивно, у цього автошляха є власна історія, та й проходить він по історичних місцях. ес ес двісті сорок два ще називають Доломітовою дорогою Гардена, яка проходить через Південний Тіроль. Саме тутешній ландшафт здобув у дві тисячі дев'ятому році звання Всесвітньої спадщини Доломітів, тобто Доломитових Альп. ес ес двісті сорок два будувалась на початку двадцятого століття під час Першої світової війни, коли вказаний італійський регіон був у Австро-Угорській імперії. До будівельних робіт були залучені і військовополонені тодішньої Російської імперії. Серед них були і вихідці з України. У багатьох італійських джерелах наголошується, що поводження з військовополоненими, задіяними на шляхобудівництві, було вкрай жорстоким, як до в'ючних тварин. Пізніше це визнали на міжнародному рівні і представники австро-угорської влади. В нинішні часи автошлях ес ес двісті сорок два прямує через низку відомих літніх і зимових гірських курортів. Місця, по яких прокладена згадана дорога, є частиною гірськолижного району Доломитових Альп Села Ронда, що знаходиться у більшій гірськолижній зоні Доломитів під назвою Суперскай. Так що цим маршрутом рухається потік іноземних автотуристів, що їдуть кататися на лижах. Під час зимових канікул на дорозі спостерігається значний трафік, а по автомобільних номерах проїжджаючого транспорту можна вчити географію всієї Європи. Крім мальовничих гірських краєвидів, найвідомішою візитівкою автошляху ес ес двісті сорок два є, мабуть, величезні крижані брили, що стовбичать вздовж дороги в межах населеного пункту Ортизеї. Крижані стовбури світяться зсередини різнокольоровими вогниками. Це штучні дорожні прикраси. Я не знаю точно, як вони збудовані, але моя здогадка наступна. У річку, що в'ється повз дороги, занурюють перед морозами водяні насоси, які створюють фонтан, що згодом замерзає, перетворюючись у крижану брилу. Потім вже нескладно влаштувати підсвічування напівпрозорого стовбура льоду. Отаке кіно. Далі просто їдемо по ес ес двісті сорок два під італійські ритми.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.